Отож, усім добрий день, з вами Михайло, і це наш перший відеоурок по створенню ігор на Unity три D. Unity три D – це доволі потужний інструмент для створення різних відеоігор на різні платформи, починаючи від браузера і закінчуючи консолями нового покоління. Е, на Unity три D можна створити ігри різних жанрів. До того ж можна створити як великою командою, так і самотужки. На, на Unity створено дуже багато хороших ігор, як Rust, Forest, Subway Surf, Bad Piggies і так далі. Сьогодні ми розберемося, як створити простеньку сцену, а також простого гравця або персонажа. Отож, це в нас тільки що створена сцена. У нас тут є об'єкт MainCamera, ми його видаляємо. І давайте створимо е, землю. Для цього заходимо в Game Object, Create Other і вибираємо Terrain. Ось у нас з'явився Terrain. Це у нас земля зі своїм розміром, зі своїми координатами в просторі. Тепер нам треба трохи змінити ландшафт. Першим ділом створимо гори. Для цього заходимо в інспектор, вибираємо другий пункт Terrain Script і, на, і натискаємо на першу кнопку. Це в нас, це в нас кнопка для створення гір. Ми можемо створити різні гори, різні розміром і навіть нестандартними пензлями. Ось ми трохи зробили наш ландшафт. Давайте ще трохи підправимо його. І давайте затекстуруємо наш терейн. У нас у нас в папці Pro, в вкладці Projects має бути папка Assets. Ось у нас тут з'явився новий terrain, як бачите. Це файл цього терейну. Кожен terrain має прив'язаний до свого файла. Якщо, наприклад, два терейна будуть прив'язані до одного файла, наприклад, давайте скопіюємо цей terrain і відведемо його трошки в бік.
Як бачите, ландшафт такий же самий, бо вони прив'язані до одного terrain файлу. Тепер намагатимемося зробити ландшафт на цьому terrain файлі. Як бачите, він повністю копіюється на іншому. Отож, якщо ви хочете створити різні терейни, то для них потрібно створити і різні terrain файли. Отож, давайте створимо порядок в нашій папці Assets. Створимо нову папку. Е, вибачте. Створимо нову папку Terrains. Перейменуємо наш terrain. Назвемо, наприклад, First. І засунемо його в нашу папку Terrains. Все, тепер наш terrain з'явився в папці Terrains під назвою First. Чудово. Тепер нам треба затекстурити наш terrain. У нас поки що, крім папки Terrains та terrain під назвою First, поки що нічого нема. Нам потрібні текстури. Ви можете зробити текстури самі, скачати їх з інтернету, а можна використовувати стандартні текстури з набору Unity. Якщо ви хочете використовувати стандартні текстури, для цього заходимо в Assets, Import Package, і у нас тут є різні асети, стандартні. Тут вибираємо Terrain Assets. Імпортуємо це все. І у нас з'явилася папка Standard Assets, що означає стандартні асети. А тут папка Terrain Assets. Мушу вас попередити, що якщо ви будете імпортувати сюди стандартні асети, то вони всі будуть з'явитися в папці Standard Assets. Отож, тепер давайте повернемося до нашого терраїну і оберемо четверту кнопку. Це кнопка текстурювання. Ну, давайте текстуру. Нажимаємо Add Texture і обираємо потрібну нам текстуру. Ем, давайте оберемо оцю текстуру. Cliff. І як бачите, наш terrain затекстурився. Тепер давайте додамо дерев. Для цього нам треба ще один асет. Це у нас Tree Creator. Так, імпортуємо його.
Так, ще занадто довго імпортується. Ну, ще зовсім трохи осталося. Так. І ось в папці Standard Assets у нас з'явилася нова папка Tree Creator. Отож, повертаємося до нашого терейну. Оберемо п'яту кнопку. Це кнопка м, дерев. Нажимаємо на Edit Trees, Add Tree. Ось тут знаходимо пункт Tree. Натискаємо на нього і обираємо дерево. У нас поки що стандартних асетів є тільки Big Tree, тобто велике дерево, і Palm або пальма. Ми будемо використовувати Big Tree. Все. Тепер у нас, як і за ландшафтом, з'явився оцей синій кружечок, що означає, там, де ми будемо водити, будуть з'являтися дерева. Ось, як бачите, дерева у нас з'являються. Чудово. Тепер, думаю, можна додати, додати трохи трави. Для цього натискаємо на передостанню кнопку Edit Details, Add Grass Texture і знаходимо текстуру нашої трави. Ось у нас є дві текстури трави. Давайте візьмемо ось цю. І розносимо нашу траву по всій ігровій території. З висоти її не видно, оскільки трава — це дуже маленький GameObject, тому з висоти його не дуже видно. Чудово. Тепер у нас небо не дуже добре виглядає, воно якесь сіре. Нам потрібно додати Skybox. Для цього імпортуємо ще один асет. Skyboxes він називається. І ось у нас з'явився Skybox. Skybox складаються з файлів, які мають розширення матеріал. Тут є доволі різні скайбокси і для ночі, і для дня, і для хмарної погоди, і навіть для бурі. Отож, щоб додати небо в нашу сцену, заходимо в Edit, Render Settings. Тут знаходимо Skybox Material і обираємо потрібний нам Skybox.
Ось оберемо цей, наприклад, асет, тобто Skybox. І ось у нас з'явилося небо. Тепер давайте додамо світло в нашу сцену. Для цього заходимо в Game Object, Create Other. І тут є чотири типи світла. Directional Light – це світло, якщо на всю карту. Воно більше підходить для сонця, для місяця і так далі. Point Light – це світло більше підходить для, якщо ви створили в своїй грі лампочку або там вогнище, то для цього треба використовувати світло Point Light. Spotlight – це прожектор. Отож, давайте будемо використовувати Directional Light. І воно освітлює всю карту. Чудово. Тепер, думаю, можна додати нашого гравця. Отож, заходимо в Assets, Import Package і обираємо самий перший асет Character Controller. Імпортуємо його. Отож, заходимо в нашу папку. І тут у нас є Third Person Control і First Person Control. Third Person Control – це гравець від третього лиця, а First Person Control – це гравець від першого лиця. Думаю, ми будемо використовувати гравця від першого лиця. І ось у нас з'явився. Треба його трохи підняти, оскільки якщо гравця виставити прямо на terrain, то він з'являється десь на середині між терейном. Отож, трохи підняли так гравця. І тепер подивимося на його структуру. Тут у нього є такі елементи, як Transform, тобто його позиція у просторі, Character Controller, він відповідає за контроль над персонажем, Mouse Look – це спеціальний скрипт, за допомогою якого ми керуємо нашим персонажем мишею. Потім Character Motor – це спеціальний скрипт, який служить для компонента Character Control, і F P S Input Control. Аналогічно. Отож, тепер, я думаю, можна запустити нашу гру. Якщо ви бажаєте дивитися максимальний екран, рекомендую натиснути на кнопку Maximus on Play. Все, тепер можна запускати нашу гру. І ось наш персонаж з'явився в цьому чудовому світі. Як бачите, доволі гарно, а вже ж?
Ми можемо стрибати, ходити по різним місцям. Доволі гарно, вже ж? І це всього ж перший тільки урок. Ми ще можемо створити багато чого, але в цьому уроці це розглядати не будемо. Отож, з вами був Михайло. Я радий, що з вами. Я радий, що зняв цей урок. Всім до побачення.